Дай Боже здоров'я! Мене звати Олексій Ямайський, ви дивитесь Тібі Бачення. На цьому тижні бандію виповнилося п'ятдесят років, дерева на Петефі стали більшими, ну і є ще кілька новин. Розпочну з події, яка має відбутися двадцять четвертого червня. Це має відбутися перший дитячий круглий звук, де вініли ставитимуть на програвач безпосередньо діти <laughs> інших учасників цього проєкту, зокрема Мартін Ямайкович, Яро і Олег Маги, а також Коля Тищенко. Це все відбудеться в Дорс. Будемо, звісно ж, збирати кошти на еф пі ві-дрони для Олексія Любецького і його підрозділу. А також вхід буде вільний, але за ті донати, які, якщо вони там будуть, то зможемо дітям організувати якийсь гонорар, тому що для них це якийсь новий досвід. Кажуть, <laughs> рубрика «Кажуть», незабаром, я не знаю коли конкретно, але вже близько все до цього йде. В Мукачеві має відбутися відкриття закладу переробленого, колись культового місця, де я проводив свої алкотріпи в юнацько-шкільні роки. Мова йде про пивний паб «Золотий олень», який знаходиться в самому серці міста Мукачево, яке розвивається <laughs> більше, ніж Ужгород навіть. І цей паб буде відкривати мій брат Олександр Уманський, а також Віктор Стинич. І він має бути такий трушно, трушно пивний, без нічого лишнього. Анонс подій буквально на низ завтра. Сьогодні на вулиці Руська, три відбудеться лекція Богдана Шумиловича, який приїде спеціально з міста Лева для того, щоб розповісти ем, про сміття як мистецтво. Початок на вісімнадцяту нуль нуль. Я планую бути, закликаю і вас. А завтра відбудеться виставка фоторобіт Віталія Керестена, і це мова йде про Мукачево. Цієї суботи, сімнадцятого червня, запрошую на першу виставку серії «Спосіб». Це тридцять світлин, зроблених мною у період з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі двадцять другий роки. На місці припускаю можливість продажу фото, усі кошти скерую на потреби захисників України. Локація – архітектурна майстерня Андрія Луци. Початок шістнадцята нуль нуль. До речі, хто ще не був в архітектурній майстерні Андрія Луци, рекомендую завітати, надзвичайно вражаюче місце. І тепер перейду до книг. Як бачите, їх трошки назбиралося. І в першу чергу я перейду до книг англомовних, адже в бібліотеці Радіо Єден ви можете брати звідти книги. Я залишу посилання на форму, яку можна заповнити. Це все можна робити абсолютно безкоштовно. Якщо ви захочете підтримати бібліотеку або ж Радіо Єден, я буду тільки вдячний.
Розпочну з книги, яку я отримав в якості подарунку на десяту річницю круглого звуку від Гоші Тищенко. Це Vinyl World, You Spin Me Right Round. Дуже гарна книга з надзвичайно потужними ілюстраціями. До речі, вона написана як англійською, так і німецькою мовами і досліджує вініл в усіх його проявах, як він зародився, як він розвивався, як він міняв розміри, як існують люди, які шукають платівки, які магазини існують у світі. Це надзвичайно цікаве видання, і якщо ви його візьмете, то поводьтеся з цією книгою дуже акуратно, не пийте і не їдьте коло неї. Наступна книга, вона також продубльована двома мовами, і англійською, і німецькою, і це більше фотокнига, яку я придбав колись, в добрі часи, коли можна було їздити за кордон. Я її придбав у Берліні, і це книга про Берлін. Вона також значною мірою є е, цікавою своїми ілюстраціями, але є і різні також дописи до цих фотографій. Берлін надзвичайно гарний. Книга, яку також треба дивитися, до речі, придбав я її колись за п'ятнадцять євро у центрі Рима, десь біля П'яца дель Пополо. Це фільм, це книга з постерами до фільмів сімдесятих років. Ну, актуально зараз «Щелепи», також Saturday Night Fever, «Зоряні війни» і багато чого іншого. Це більше така споглядальна книга. Рухаємося далі по англомовному контенту. І українською, і англійською мовами є е, написана книга «Острів скарбів» Роберта Стівенсона, книга, яку я придбав для свого сина, який її нещодавно закінчив читати. Він читав українською, ви можете обрати собі одну з мов і, і читати. Книга, яка потрапила до бібліотеки від одного з радіослухачів, який зараз перебуває в Ізраїлі, Адам Невіл «The Ritual». Я не знаю, про що вона. Тут є люди, які з рюкзаками йдуть кудись в гори. Не можу сказати про що, але ви можете взяти і почитати. Книга Джон Піл «Margrave of the Marshes». Джон Піл – легендарний радіоведучий бі бі сі Radio One, який організовував дуже багато виступів музикантів. У мене є навіть вініл від Joy Division, який називається John Peel Session. Він розповідає про своє дитинство. Дякую за книгу Роману Сарканичу. Він її придбав в Лондоні і відправив сюди, і ще з різними ніштяками, за що респект.
Звісно, вона написана такою англійською трушною мовою, тому досить важко читати. Я, звісно ж, користуюсь перекладачем. Але в цілому, якщо маєте бажання, то можна взяти і читати. Продовжуючи тему англомовного контенту, бібліотеки Радіо Єден є в нашій періодиці два журнали з-за кордону, які надіслав Лео Кізман. Перший з них – це журнал Time із Володимиром Зеленським на обкладинці. Трошки раніше Лео надсилав нам також журнал з Валерієм Залужним і публікацією, одною з небагатьох, адже генерал не так вже й багато дає інтерв'ю. І той журнал, до речі, потрапив на фронт до бойового медика, а, а ці поки що нікуди не потрапили, ви можете їх взяти читати. Person of the Year Володимир Зеленський and the Spirit of Ukraine, журнал Time, а також журнал The Economist із Зеленським, The Winter War. Ми поповнюємо нашу періодику, тобто не тільки книги, а й журнали у нас з'являються. І от нещодавно я був у Львові і випадково познайомився з досить цікавим самвидавом. <laughs> Тобто людина власноруч видає журнал, що в наш час дуже велика рідкість, і тим паче глянцевий. Називається журнал «Хвойди Дрогобича», і він спеціалізується на мемах, причому на мемах такого авторського виробництва, тобто тут немає ніяких запозичень. Є люди, які створюють меми, і їх можна шукати за різними ку ар-кодами в журналі. Тут є мем про Ужгород, ну і загалом про Україну дуже багато, про Опілля. Дуже смішні насправді. До них іще є вкладиш із різними, ну, різними стікер-паками. Деякі з них я вже наклеїв на стіну, <laughs> деякі, деякі ще залишилися, хоча вони не тут, а десь, десь вдома. І кілька книг не, не з англомовним контентом, але цікавих. Одна з них Тайсон Ф'юрі «За маскою». Надзвичайно цікава постать циганського короля, чемпіона світу по боксу. Для українців, можливо, не дуже приємного, адже він переміг чемпіона, який вісім років тримав всі пояси, Володимира Кличко. Окрім того, він перемагав Деонтея Уайлдера і інших чемпіонів, які були, ну, нібито і швидші, і вправніші, ніж він. Насправді, у цій книзі Тайсон Ф'юрі розповідає про свою хворобу, про депресію як клінічну хворобу, яку треба лікувати. Він закликає звертатися до спеціалістів, до лікарів. Також він розповідає про свої відносини з Богом. Загалом, якщо ви хочете дізнатися, що в голові у Тайсона Ф'юрі, то ця книга допоможе вам це зробити. Ну і щоб її не купувати, адже вона коштує, ну, я, наприклад, у книгарні є її придбав за чотириста п'ятдесят шість гривень, то можу дати вам її почитати безкоштовно, просто щоб ви читали. <laughs> Ну і, звісно, після цієї книги я почав дивитися різні відоси, бо я не всі бої бачив, як циганський король, який доказав, що він ірландець, <laughs> співає дуже часто Елвіса Преслі або якісь інші пісні.
Singing, this'll be the day that Die. What? This'll be the day that I die.
Продовжуючи тему Ірландії, видавництво «Астролябія» зацікавило мене книгою «Ірландська республіканська армія. Стратегія і тактика». Це такий посібник, який був реалізований як зелена книга, так звана зелена книга. Ірландія, яка століттями вела війну з Великобританією, не могла симетрично їй протистояти, відповідно вела партизанську війну. І для того, щоб дотримуватись принципів цієї війни, для того, щоб розповідати новим поколінням, як треба боротися не напряму, а в обхід, обрізаючи кути, була створена зелена книга для того, щоб розповідати, як робити вибухівку, як створювати нову зброю, як треба атакувати, як треба вести бойові дії. Власне, все це і є зелена книга, яка була перекладена в книгу «Ірландська республіканська армія». Досить цікава книга і дуже легко читається, маленький об'єм. І книга, яку я дочитую, книга, яка мене дуже прокачує, це Марк Аврелій «Розмисли наодинці з собою». Марк Аврелій – імператор римський, е- стоїк, який е- медитативно дає поради, як жити, як поводитись доброчинно, як побудований всесвіт. Мені здається, що ця книга не втрачає своєї актуальності, а навпаки, її набуває. Я ще трошки читаю, потім готовий з вами поділитися цим скарбом. Отак трошки пробіглися по книгам і зовсім коротенько по якимось новинам і подіям. Дякую тим, хто диви... Див... Дякую тим, хто дивиться Тібі бачення. Дякую всім, хто підтримує радіо Єден. Підтримати нас можна через номери карток, які ви побачите в описі. Всім гарного дня. З вами був Ямайський. На все добре.